Вітаю вас, шановні мої глядачі! Ось і настала гарбузова пора. І ці яскраві кольори заполонили базари, супермаркети, і це добре, бо вони несуть своєю яскравістю, я би сказала, що вони несуть тепло, зберігають літнє і переносять його на осінь. Завжди в цю пору готую гарбузовий суп. І сьогодні пропоную вам разом зі мною приготувати цей смаколик. Це дійсно смаколик, бо це щось середнє між супом та десертом. Готується відносно просто, а з'їдається з великим задоволенням і дорослими, і дітками. Тож я для своєї родини, яка зовсім у мене невеличка, беру грамів шістсот гарбуза і готую. Саме складне у всьому цьому розрізати гарбуза, бо, бо розрізається він тугенько. І ось взяла такого шматочка, звісно, потрібно все це вичистити, звільнити його від шкіри і нарізати його на невеличкі шматочки, приблизно ось такі. Для того, щоб у нашого супа був максимально насичений смак, я беру гарбуз і запікаю його в духовочці. Викладаю спочатку все це на деко, також нарізаю моркву. Нарізали моркву, бажано невеликими, приблизно ось так. А тепер беремо часник, розрізаю його навпіл і також кладемо його на деко. Моркву викладаємо і ставимо запікати хвилиночок на двадцять-тридцять в духовку, попередньо збризнувши все це олією. А поки запікаються наші овочі, ми беремо цибулю, я беру дві невеличких, менші за середній розмір, і нарізаю їх. А нарізавши цибулю, кладемо її на сковорідку розігріту, чи то кладемо в каструлю з товстим дном і пасируємо до прозорості. Пасируємо на невеликій кількості олії. І нарізаємо моркву. Невеликими шматочками також нарізаємо, можна соломкою. Наша цибулька тим часом дійшла до прозорості, і тепер ми кладемо моркву. І теж її обсмажуємо. Також беру дві середніх картоплини. Різниці немає, як ви наріжете. Бо, як ви зрозуміли, суп у нас буде пюре. Крем-суп. Картоплю нарізали, а тепер додаємо ще гарбуза грамів триста.
Ну, бажано невеличкими шматочками його порізати. Ось такими. І кладемо знову ж таки на сковорідку. Мені більш подобається, коли овочі всі обсмажені. Злегка обсмажені, можна додати шматочок масла вершкового. Овочі підсмажилися, вірніше протушкувалися. П'яти хвилиночок їм предостатньо і перекладаємо до каструлі. Каструлю я беру ось таку нержавійку, але значення немає, яку ви берете. Є для того, щоб потім блендером все це в ній перебити. Виклали, додаємо зовсім небагато води, щоб наші овочі до половини були залиті водою. І ставимо їх варитися хвилиночок двадцять до готовності. Ну, а тепер, коли наші овочі готові вже, ми перевіряємо і додаємо сюди запечені овочі. Спочатку я кладу часничок, вичавлюю його, він придасть особливого смаку. І викладаємо запечені гарбуз та моркву. Моркву обов'язково перевіряйте, щоб вона була готовою. А тепер додаємо приправи та прянощі. Я обов'язково додаю трішки куркуми, ну не більш ніж пів чайної ложки, щоб не переборщити. Також смачно буде, якщо додати паприку копчену. І хто не поклав запеченого часничку, тож рекомендую додати сушеного. І все це перебиваємо блендером. І ось така гарна у нас консистенція вийшла. І обов'язково не забуваємо посолити. Ну, знову ж таки, переб'ю все. І коли ось така гарна маса, на цьому етапі наливаємо вершки. Вершки я беру двадцятивідсоткові, можна взяти і десятивідсоткові. Пів літра у мене, але я додаю грамів триста, буде предостатньо. Якщо ж ви не маєте вершків, можна замінити молоком, додавши плавлений сирок чи то шматочок масла. Теж так може бути. Так, зараз з блендером ще разочок пройдуся. А тепер ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. І тільки но супчик починає булькати, все, виключаємо його. І поки супчик наш ще гаряченький, насипаємо його, погляньте, який красивий він. І дійсно крем-суп.
Консистенція така гарна вийшла. Залишається лише додати зелені. У мене базилік, тож я додаю базилік. А взагалі-то можна додати чи то кріп, чи петрушку, буде смачно. Зелені додали, ну а тепер, звісно, що нам потрібно до супу. До супу бажано сухарики домашні, але в мене сьогодні немає білого хлібчика, який дуже пасує до супу. З нього зробити сухарики в духовочці за десять хвилин, буде вам дуже смачно. Я ж беру сьогодні, ось у мене є такі сухарики пшенично-житні, а також чіпси. Я розумію, що це шкідлива їжа, але поєднаю сьогодні корисну та шкідливу, і мені буде дуже і дуже смачно. Тож смакуємо, що у нас вийшло. Дуже ніжна консистенція у супу, і він дуже і дуже смачнющий. М-м-м. За рахунок того, що овочі обсмажені та запечені, суп має особливо насичений смак. А ще на додаток часничок додав йому особливого смаку, я би сказала. Вам його рекомендую. М-м-м. Смакота! Я поспішаю насолоджуватися ним, а вам від душі бажаю здоров'я міцного та миру. Обов'язково пишіть свої відгуки. На коментарі від вас я буду чекати. Хто приготує цей суп, обов'язково відгукніться. А хто має свій рецепт, також напишіть його. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!